Ми з вами розглянули, як практично приготувати різні страви з яєць – варених, смажених, запечених яєць. Хочу звернути вашу увагу, що страви з яєць не підлягають зберіганню. Їх готують за попитом, подають негайно. При зберіганні вони швидко втрачають свій зовнішній вигляд, твердіють та погіршується смак. В процесі приготування страв можуть виникнути помилки, тому ми розглянемо причини та способи їх попередження. Яйця варені у шкаралупі, забруднені. Це вийшло тому, що яйця перед варінням не обробили, їх обов'язково треба обробляти за санітарними правилами та вимогами. Яйця зварені у шкаралупі з тріщинами, є витік яєць. Використовували яйця з тріщинами. Для варіння яєць у шкаралупі треба використовувати яйця без тріщин та виливів. Або не додали сіль при варінні яєць, треба додавати обов'язково сіль. У яєць, варених круто, жовток потемнів, з'явився неприємний запах сірководню, тому що яйця переварені. Їх треба варити не більше як 10 хвилин. В страві яєчня натуральна світлі плями на жовтку, тому що сіль знижує температуру зсідання білків. Солити треба дрібною сіллю тільки білок, або частину солі можна додати у жир. В страві яєчня неправильна форма жовтка. Це тому, що випускали яйця на сковороду для смаження необережно і порушили цілісність жовтка. Це треба робити обережно, не порушувати цілісність жовтка. Краї яєчні підсушені, є підгорілості. Смажили яйця при підвищеній температурі. Треба слідкувати за температурним режимом під час смаження яєць. Відокремлення рідини в страві омлет натуральний, тому що підвищили кількість рідини, треба готувати за рецептурою. Омлет має неоднорідну структуру, тому що омлетну масу недостатньо перемішали, її треба ретельно перемішувати. Наявність шкаралупи в омлеті, тому що при масовому приготуванні омлетну масу треба проціджувати. Омлет має темну пересмажену скоринку. Треба під час теплової обробки слідкувати за температурним режимом. Для закріплення нової теми виконайте домашнє завдання. Оцінювання ваших робот буде комплексним: за практичне приготування 80%, за теоретичні знання 20%.
Приготуйте страву на вибір з дотриманням санітарно-гігієнічних та безпечних вимог праці та користуючись інструкційно-технологічними картками. Зробіть розрахунок сировини для приготування 5 порцій вибраної страви з яєць та завдання з взаємозамінності продуктів. Пройдіть Google-тести. Вправи на Learning Apps виконувати за бажанням. Всі матеріали я викладу у Google Classroom. Фото або відеозвіт з вашого завдання надсилайте у Google Class. Всім дякую за увагу!